Червона калина у білому снігу, сумна за весною, і хоче тепла, червона калина, мов та сиротина, ніхто не зігріє, бо сонця нема. Червона калина, хоч важко та сильна, Зими не боїться з віків. Червона калина, як мати жде сина, так жде Україна на своїх синів. Не буря десь у горах, то не шторм у сині морі, то не грім гримить високий, Атакує львівський сокіл Гей, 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 соболи, ідемо на зелене поле, хай усі шляхи дороги, на ведуть до перемоги. Гей, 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 соболи. Ся ніде ніколи, хай лунає на трибунах, Ей, соколи уперед, як піде на стінку, стінка у крутому поєдинку, Кров козацька оживає, в жилах наших закипає. Ей, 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 ей соболе, бідемо на зелене поле, хай усі шляхи вороги. Гей, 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 не зай'мося ніде ніколи, хай лунає на трибунах, гей, соболи уперед! Гей, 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 в бій ідемо на зелене поле, хай усі шляхи роди.